Чому вам важко сказати «ні»? Дехто з вас може відповісти так: бо я так вихований, або бо людям треба допомагати, або ну, я не можу свої, своєю відмовою образити людину. Або так, я просто добра людина і мені подобається допомагати іншим. Але чому ви все одно погоджуєтеся, навіть якщо всередині вас все аж кричить «Та я не хочу більше»? Не тому, що ви так виховані. Причина цього більш глибша. Ви погоджуєтесь, тому що несвідомо боїтеся, що вас відкинуть, відштовхнуть, що людина перестане з вами розмовляти, буде вважати вас поганою, егоїстичною. І за всім цим стоїть дитячий досвід, де любов треба було заслужувати своєю зручністю, слухняністю, мовчанням. Можливо, батьки вам казали: «От не будеш мене слухатися, не буду тебе любити». Або так, не слухаєшся мене, то йди звідси, не хочу тебе бачити. Або, можливо, вони вам нічого і не казали, але демонстрували вам це своєю поведінкою. І ви засвоїли, якщо я не буду зручним, якщо я не буду слухняною, тоді мене не будуть любити. І якщо я буду казати, казати ні, то я залишуся сама. А далі це стало просто звичною вашою поведінкою, яку ви перенесли в своє доросле життя. І зараз ви вже іначе розумієте, що це вам заважає, що багато хто сів вам на шию, що на вас їздять, але все одно сказати «ні» дуже страшно. Хороша новина полягає в тому, що в терапії це можна виправити, тобто навчитися казати «ні», при цьому не відчуваючи себе поганою людиною. Якщо ви відчуваєте зараз, що вже готові до змін, приходьте до мене на консультацію.